Співає лина, місточки збиває, всі грабельки зриває, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода.
Молодці.
Немов мати до дитинки, лиш бо сонце засвітило і хатинку звеселило. Листі зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка, хлоп'яточка під деревцем скачуть, роздягають рученята та мало не плачуть. Раді вишню з'їсти та високо лізти.
Молодець.
Вона разом з братами та сестрами посадила садок.
Так, правильно. А садок який? Які там були?
Яблуні, груші та вишні.
Так. Молодець. Так, Варечка, покажи, який малюнок ти робила. Покажи. Ось такий малюнок.
Ви подивіться на цей малюнок. Так і хочеться в цей садок.
В 3-4 роки вона вміла читати, а в 9 років вона почала писати вірші. Вони були дуже гарні, їх почали друкувати. І вона свої вірші почала підписувати Леся з України. І з того часу люди її називали Леся Українка.
Так.
Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов, то його тихо шепотіла, вона мені приспівала про любов, про молодощі, радощі, про надії. Вона мені приспівала те, що не співали мрії.
Десь тут була
Подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, впала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Зупинились.
Там, де бачиш пташина сивенька, скаче швидко, там біля хати, що зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка, нашу морозу чека, не покине країну рідну.
Спів навесні, літі у гаю, зелені розмаю, та пісень тих
У вас точно хтось буде поетом чи поетесою. Ну, зараз саме складне завдання. Якщо ви справитеся, значить, ви можете дійсно йти до школи, тому що такі вправні учні будуть тільки окрасою будь-якого класу. Українську природу я буду любити і так чесно і мужньо, як Леся
Українка!
Жити! А тут я вас зловила!
Зеленому горочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стихла, вийшла виглядати, чи не вийде її мати. До білої хатинки
вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.